Методи диявола щодо людей, вони не змінилися. Спотворити, змішати, знищити і погубити. Чому Бог винищив потопом перший світ? Тому що ангели, які були поставлені над людьми, вони спокусилися красою земних жінок, вони до них спустилися, вони з ними з'єднувались, в результаті чого було порушене людське Д Н К, почали народжуватися потвори і е, наповнювати землю. Що відбувається в двадцять першому столітті? Методи не змінилися, змінився лише підхід – роботизація. Людей замінюють роботи, і мало того, фантастичні фільми, вони вже не фантастичні, людей будуть змішувати з роботами. Що робить диявол? Він бере щось від Бога, копіює Бога, додає щось своє і хоче зліпити якесь нове творіння. А людина, вона Божий оригінал. І нам дуже важливо, особливо християнам, розуміти, що зараз відбувається.